Як висунули, так і засунуть. Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Слухайте, а що насправді відбувається навкруги цієї війни і миру? Знову повилазили якісь гремліни. Слизькі хробак із минулого, які нам розповідають про те, що почалась серйозна гра. Скоро всі побачать її, цієї гри, зовнішні вияви, ознаки. Все так просто не впорядкується. Зараз Путін, Сі Цзіньпін, Трамп, Європа, вибирайте кого завгодно, відчують наслідки, якщо не пристануть. На що не пристануть? Чому вони раніше не пристали? Хто і що пропонує? На що саме потрібно пристати?
Знаєте, ці поціновувачі складних ігор, магічного, заплутаного політичного устрою, прихованого впливу на прийняття управлінських рішень. Насправді без цих складнощів і ускладнень просто не знайдуть собі роботи, бо нікому не будуть потрібні. Хоча вони із цією своєю конспірологією вже не дуже потрібні і зараз. Саме через той бардак, який утнув Трамп, показавши розумним, але не втаємниченим. Чого насправді вартує вся ця влада, що її рішення? Це повний абсурд, хаос і маячня, під якими немає жодного логічного фундаменту. Не кажучи вже про науковий, або хоча б розумний. Он подивіться хоч би на трампівського видатного економіста, який запропонував йому цю безумну модель тарифів. Читай, мит і обмежень економіки. Тому, ось що я вам відповім. Жодного плану щодо цієї війни і миру немає ні в кого. От просто в жодного з цих акторів. Єдине, що змінилося у світі, нарешті наші європейські сусіди усвідомили те, про що ми говоримо всі роки повномасштабної війни. Якщо зараз програємо ми, то ця немита, смердюча орда повалить на них. Але і це розуміння поки що нічого не змінило. Мабуть тому, що небезпеку усвідомили лише обрані лідери, а народи перебувають у своєму звичайному спокої незнання. А якщо хтось про це й думає, то вважає, що якщо щось подібне почнеться, зможе легко втекти від нашестя.
Так упирю ж висунули чіткі умови. Якщо він їх не виконає, то...
Ну то й що? Вони ці умови висувають, якщо не кожного понеділка. Вже точно увесь час цієї загарбницької війни. Я думаю, що Трамп таке не висуває хуйлу саме тому, що не хоче опинитися на місці європейських базікал. І не тому, що це вплине на якийсь політичний розклад і потрібно буде приймати якісь складні управлінські рішення, про які він нічого не знає. А просто тому, що це вплине на його імідж, власну самооцінку. А це для нього важливіше. Бо він найкращий, найрозумніший, найкрасивіший.
Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.